Завершивши акафист Божої Матері «Радуйся, невіста неневісная», дивимося на тых святых, якых мы нині поминаєме. Серед них мученик Міна і святый Стефан Дечанськый сербськый, сербськый король. Што такоє показовоє в його життю може быти для нас? Святый Стефан быв старшым сыном короля Милутина, но там вмішалася його мачеха і з ненависти так настроїла батька, што батько дав приказати власного сына по дорозі осліпити, направити в Константинополь, у монастир Пантократор, щоб там ся подвисав, но щоб не претендовав на королівство сербськоє. По дорозі так і зробили убійці. Они осліпили Стефана, і він у муках великых, у болях помолився Господу, і Бог благословив, щоб святый Миколай явився йому у видінні, у духовному видінні, і сказав йому: «Стефане, не бійся, твої очі поручені мені, і в надлежащий час я їх верну тобі». І так нині чуєме, як не лиш Господь, коли при жизни, пам'ятаєме в Євангелії, із глины зробив брем'я, такоє замастив впадины, де не было навіть у сліпорожденного яблучок очных. Із глины зробив очі, благословив помытися в купелі, а вернувся сліпорожденный уже здоровыми, зрячими і благословенными очами. Нині то самоє видиме, што коли выкололи убійці очі, то, навірно, поразили многоє. Но святый Миколай сказав, што твої очі поручено мені, Миколаю, у надлежащее время вернути тобі. Коли пішов Стефан і провів 5 років у строгому пості, в молитві, і сталося чудо. Господь благословив йому, што його очі открылися, восстановилися, зрєніє повністю восстановилося. І коли вернувся з добрыми очами в Сербію, на рідну землю, там і возглавив, в течение 10 літ правив королівством сербськым.
Споминають святого Стефана і мы, жителі Закарпаття, тогда іще коли до 45-го року мы были під омофором сербського патріарха, споминали многі наші люди то чудесне ісцеленіє святого Стефана. Вони туди поруняли, што коли создали, возобновили наші люди, русины, у 21-му році у Ізі Карпаторуську православну автономну церкву Восточну, яка так была реєстрована при Чехословакії, то один із проповідників і назвав так, што точно так, як латинство хотіло осліпити православных під Карпатами, не вдалося. Бо Бог благословив, подобно тому, як Стефанові святый Миколай поручено было йому од Бога восстановити зреніє, так і нам, людям, жителям під Карпатами, восстановленієм церкви православної вернулися повністю духовні очі. З того часу і донині мы держимося святого православія і розумієм, як важно не одступити од святості, котрою обладають діти Божі православної церкви. Появилося уже в послідні часы питання, а што буде і коли буде послідній час? І от нині Павел к Солунянам у першому посланні, в 5 главі пише: про времена і срокы не є нужды писати, бо то тайна велика. Отець Небесный знає, коли буде завершення історії людства. Бо, каже Павел, мы самі достовірно знаєме, што день Господній, то єсть фініш історії, прийде як тать, як злодій ноччю, неожиданно, нежданно. Коли в сьому світі будуть говорити много-много мир і безопасность, тогда внезапно постигне їх пагуба, так як мукы родами постигають іміючу во чреві младенця, і не ізбігнуть іменно сьої пагубы. Што це буде за пагуба, у апостола Павла не розкриває ся, но в другому місці написано, што земля і всі діла на ній згорять, і буде явлено нове небо і нова земля. Но перед тым кінцем світа, 3 рокы і 6 місяців, вийде у свою власть антихрист, котрый буде остаток людей заганяти в розколы, в роздоры, в секты, щоб потом їх обєдинити всіх під єдним псевдохристом, антихристом, і всі релігії нібито з'єднати вєдно, но це буде вже доказ, што сатана приступає к своїм планам. Перша половина, як кажуть святі отці, пановання Антихриста буде незамітна, мирна, інтересна. Но друга частина, Антихрист возобновить проти всіх релігій гоненія, особливо ті, котрі не захотять войти в єдну лінію, в єдну таку релігію, котру сатана под себе подведе, і являться потом пророк Енох, Ілія, котрі останню свою проповідь розоблачать планы Антихриста і кілько лиш мож будуть поддержувати подлинно православных людей. Мы називаєме, щоб розуміти, што таке подлинне православіє, канонічної церкви, благодатної признаної церкви. Но каже Павел, вы, братія, не в тьмі жиєте. Дивіться, щоб вас послідній день не застав як злодій, як тать. Бо всі вы нині діти канонічної церкви, сыны світла і сыны дня. І так не будеме спати, як прочі, но будеме бодрствовати, як солдат на посту, ибо спящі сплять нічу і упиваються ночу. Мы же будеме сынами дня, обы трезвити ся, одівшись у броню віры і любові, в шльом надежды на голову і надіжду спасенія. Также, одівшись, мы й нині можеме на каждому кроці не думати, коли буде дата посліднього дня конца світа. Этот момент сокрытый од усіх людей. Мы покликаємося Євангелієм быти готовым на каждый момент предстати пред Богом. А также нині сьме получили добру звістку, што Синод Української православної церкви, якый засідав сьогодні у Києво-Печерській лаврі, прийняв добротні рішення. Серед них, котрі най нам ідуть, то, што Синод підтвердив, што всякі клеветы на духовенство наше не мають основанія. Священство Української православної церкви трудиться благодатно на ниві Христовій, молиться за мир, за єдинство, за воїнів і всьо робить, щоб свою благословенну проповідь направляти на єдинство духовноє, котре так важно у тяжкі часы. І ще одно приємноє рішення Синода Української православної церкви на чолі із блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Архімандрит Іларій Красногорського монастиря коло Мукачева быв ізбраный і высвяченый во єпископа Свалявського. Най Бог дасть, щоб усі рішення синода были добрі, щоб новый єпископ вікарный буде для нашого владики добрый помічник. Ну а мы, священники, благодаря Господа за такый добротный, на наш погляд, выбор, всі будемо молитися вєдно, бо лиш так поступаючи, єдно другого підтримуючи, взаємно моляся, і туй мы, діти Божі, уєдно держася в канонічній церкві із блаженнішим митрополитом Онуфрієм, і з усіми нашими архієреями і духовенством, а у вічности вєдно зо святым і Стефаном Дечанськым Сербськым, і зо всіми святыми зможеме наслідовати Царство зрячих, Царство Небесноє. Амінь.